Хмельницький. Я знаю, це проблема знайти будинок в бюджеті 70-80 тисяч, але я маю вам що показати. Будинку 15 років, побудований з цегли, виконане зовнішнє утеплення пінопластом. Маємо 4 повноцінні окремі кімнати. Стан ремонту – заходь і живи хоч завтра. Суміжний санвузол, також у будинку є котельня з газовим котлом. Ділянка в нас має цілих 10 соток, приватизована з документами. На передньому дворі є гараж великий, на задньому нова допоміжна споруда, в якій є комунікації, підвал, бомбосховище, літня кухня і складське приміщення. Всі комунікації присутні. Електроенергія 3 фази, скважина на воду і 2 септика з переливом. Великий капітальний бетонний підвал, над нами бетонні плити плюс монолітна плита. В підвал заведена вода, світло і є система вентиляції повітря. Є можливість підключитись до центрального водопроводу і каналізації. І найголовніше, цей будинок є наш ексклюзивний об'єкт, а це означає, що питань по ньому немає, з документами все гаразд, заборгованості також відсутні, тому запрошую на перегляд, телефон залишаю знизу.